Всім привіт, друзі! Що ж, ми продовжуємо наші прогулянки по місту Львову і хочемо з вами прогулятися вулицею Дудаєва, яка межує з проспектом Шевченка і виходить на вулицю Словацького. Почнемо з будинку номер 2, який оздоблений з такими от гарними фігурами. Фігури, до речі, щоб ви собі розуміли, Міцкевича і Словацького. З цієї сторони його краще видно. Ось, ну що ж, давайте розпочнемо нашу прогулянку. Гарно оздоблені будиночки. Дуже така, в принципі, жвава вулиця по автомобільному руху, тому що вона та легендарний бікбургер, на якому тут виросло наше покоління.
Легендарний ББ. Наша юність.
Були найсмачніші, напевно, бургери, які були такі хот-доги.
Ну, вони на хот-доги.
Ну, тут і бургери були, ну, все розпочиналось з хот-догів.
Хот-доги були. Ну, хоч з хот-догів. Вони так і лишилися, які були 15-20 років тому. Вони такі незмінні і лишилися.
Продовжують нас тішити. По праву руку у нас спортивний корпус Державного університету фізичної культури. Там ще наверху можна бачити такий герб з надписом по латині, гарно оздоблений такими шпилями на даху. Гарна вуличка, тихенька у вечірній час.
Але в вечірній час,
Але вечірній час. Хоча в нашому дитинстві тут через той от ББ було досить гучно.
ну і взагалі вуличка жвава тільки вдень.
Сьогодні неділя, центр перекритий, тому тут доволі таки активний рух по цій вулиці. Через те, що всі об'їжджають центральну частину міста.
Тянуться, але
Гарно виглядає ось цей корпусінфізу. Такий дуже виділяється іменно тим флюгером, вітряком на горі. І є такий от там навіть Майданчик виглядає так, якби такий майданчик. Не знаю, чи він діючий, але я жодного разу не бачив, щоб там хтось туди вилазив. Тому, можливо, це просто як використовується як декор. Ось. Ну, я думаю, що можна перейти на іншу сторону для того, щоб подивитися не тільки праву парну сторону цієї вулиці, але і подивитися ще й ліву.
Це буде
Тому що тут, там, в принципі, такі будиночки з архітектури звичної для Львова. Тут більш така багатша архітектура. Є також пам'ятні дошки, можемо бачити, що фасад будинку декорований якимось таким гербом. Дуже цікавим.
і балкончик.
Угу.
До речі, на цій стороні він є на цьому будинку.
Да, гарний балкончик. Маємо пам'ятну дошку таку, ми можемо прочитати, що в цьому будинку в 1995-2011 роках творив видатний вчений механік, педагог, патріот, член-кореспондент наук України Ярослав Бурак.
А наступний будинок.
Зараз тут ще є Віталій Скоробагатько. В цьому будинку в 1989-96 роках працював видатний математик, заслужений діяч науки, професор Скоробагатько. Ось, друзі, це зараз Національна академія наук України, Центр математичного моделювання. Щось ти, Олександра, хотів, давай десь встанемо так, тому що сонце трошки світить. Оце от також такий будинок.
Цей будинок в мене викликає такі дуже здивування, такі, я не можу зрозуміти, чому другий поверх <laughs> він для гномів.
А, тут про поверховість.
Тому що перший поверх добре, ми розуміємо, він високі стелі має. Третій, четвертий, п'ятий, вони стандартні.
Тут знак.
А ось другий поверх, якщо подивитися, тут <laughs> ну, він дуже маленький, як для гноміків.
Ага. Він такий проміжний. Ну да.
І я не дуже розумію, <laughs> чому воно, ну, чому воно так?
Ну, такий план архітектури, скорше, що це.
Ну, я такого ніде не бачила. Добре, а чому? Ну, що там таке?
Ну, чому, я не знаю, відповіді немає, проте ми можемо бачити, що архітектура десь плюс-мінус 20-го століття. Такі барельєфи, такі масивні декори цього будинку.
Такий направду, хоч він і оздоблений якимись елементами архітектури, проте, я так розумію, це десь, напевно, початок ХХ століття забудови. А цей такий, ну дійсно, будинок казначейства, величні колони, також такі декорації. Я думаю, що також цей будинок був збудований десь на початку ХХ століття. Така будинок радянської епохи, як один, так і другий. Я думаю, на мій погляд, воно так виглядає. Сірі фасади, масивна така
Колонада тут.
колонада та ось така коротка, коротенька прогулянка, друзі, по вулиці Дудаєва. І виходимо, ми з вами вийшли на вулицю Стефаника. Ну, вулиця Стефаника — це вже окрема буде прогулянка. На цьому ми. Тому, друзі, на цьому будемо завершувати. Залишайтесь з нами, далі буде.